В особливий день, чотирнадцятого березня, ми відзначаємо вашу мужність, відвагу та самовідданість. Ви справжні герої нашої нації, які добровольно стали на захист рідної землі. Наша готовність ризикувати життям заради України – це приклад для наслідування. Дякуємо вам за ваш патріотизм, силу духу та непохитну віру в найкращу долю для нашої країни. Бажаємо вам міцного здоров'я, незламної волі та Божої опіки. Ви справжні герої, що стоять на передовій лінії на захист нашої країни. Нехай сила і мудрість супроводжують вас у ваших нелегких справах. Нехай ваша відвага завжди буде винагороджена миром та процвітанням України. Ваша сміливість завжди в прикладі наступних поколінь, а смілива у непохитній вірі у перемогу.